Слава Україні! Героям слава! Вітаю з Днем Незалежності України! І в честь цього свята я купив патріотичні печива сьогодні в магазині. Ось таке печиво, перше "Україна це ти". Друге така захисниця Україночка. Я в серці маю те, що не вмирає, і все буде Україна. Ну дивіться, ці три печива, одне печиво 15 гривень, три печива 45 гривень. Я думав, що четверте, п'яте взяти, але четверте взагалі 60, а далі ще більше коштувало би. То це дуже багато, народ. І я вирішив, що? І я вирішив взяти тільки три печення, бо це справді дуже дорого. Тому такі справи, народ. Да я не знаю, чи навіть би 4 чи 5 печень ми з вами би з'їли. От дивіться, які вони великі та й грубі, бачите? Такі імбирно-медові пряники. Ну, великі вони. Тому я думаю, що і три буде мені достатньо. Тому поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на імбирно-медовий пряник, пряник, пряник. Смачне має бути гарним. Все, давайте зачитаємо коментарі під вчорашнім відео. До речі, ніхто так і вчора на прем'єру ролика не прийшов. Ну, що я зроблю? <laughs> Зато добре, хоч 2000 подивилося реакцію на Кіндер. Хоч ви прорекомендувало з 11 тисяч 2. 2000 з 11 подивилося. Ну і на цьому добре. Читаємо, що коментарі. Реакція на халву, соняшникову молочна ніжність. Все. Тут у більшості один і той самий. Ну, читаємо всі від нього коментарі. Містер Бістер, ну да, лучше снимать коротенькі шорти под Федерико Фелліні. Так, це правда. Крутой танець. І хвилину, ну, який?
Такі справи, такі справи, такі справи в мене. Такі справи, такі справи, такі справи в мене. Гей, такі справи, такі справи, такі справи в мене.
Ага, цей танець.
Такі справи, такі справи, такі
Справи у мене. Ну, та, може крутий. Да, я би хотів реакцію на щербет. Ну, не знаю, якщо буде в магазині, можливо, візьму. Ну да, когда ты снимаешь очень много видео, есть и много подписчиков, поэтому ты и выиграл. Ну так, та. Що треба викладати кожен день відео, кожен денно, і в деяких числах я багато викладаю, та то й кожен день виходить там по 8, по 9 до 10 роликів, це і так багато. Тому багато, чим більше відео, тим більше вас дивиться і на вас підписується. Головне правило Ютуба. Тому такі справи. Но когда была премьера, я спал. А, не був на прем'єрі. Ну, понятно, ні одної людини. Мистер Бистер, ну и правильно, если сейчас нет просмотров Бруно, то зачем загружать шорты? Так, тому я шорти вже на Бруно робити взагалі не буду, тільки грузити відео. Ну смисл мені робити шорти? Були раніше перегляди, тепер зовсім нема. Все, не роблю.
Діджей Песто, з нетерпінням чекаю прем'єру, якщо я не засну. Заснув, бо ти не був. Було би хоч одна людина в чаті, ні одної. Бачите, чата тут немає. Це означає, що ніхто взагалі не прокоментував в чаті. Не було взагалі людей. Видно, ви спите у 23-й, тому не треба на 23 годину ставити прем'єру. Але я мусив, бо 23 число, значить 23-23. Тому такі справи. Ну не були, то не були. В коментарях за того будете, ти вже є. Ок, жду шорти з халвою. Добре, сьогодні вже буде тільки з цими печивами, а вже завтра може знімлю з халвою. Ну, не знаю, якщо тато не з'їсть. Окей, подивимось. О, до речі, завтра вже мама приїхає. Я в шоці. Думав, вона приїде, блін. Як це швидко дні пройшли, рахуйте. Я думав, вона буде в п'ятницю, а вона каже, що вона в четвер буде. Ну, четвер так четвер, після обіду. Ну, <laughs> будемо зустрічати. Добре. Містер Бістер, жду YouTube шорти з халвою. Окей, добре будуть. Ну да, жду патриотические печенья сьогодні. 3 години назад. Ну так, вони вже готові. Ну, будемо знімати. Макс Клауді, молодець, що розвиваєш український YouTube. Дякую. І продовжую розвивати. Містер Бістер, там уже 2К просмотров з кіндером, я бачу. Долго ти сидів в телефоні вечором. А, до четвер. Ну та, довго. Фрец, понятно. В следующий раз позови Злюку Заварюку. А, може і позову. І я не сплю. Я не сплю. Все, всі коментарі зачитані. Поїхали, народ, їсти ці шикарні печенька. О, до речі, я знаю мелодію до заставки Деніс Френдлі реагує. Знаєте яка? Па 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 пара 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 па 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 па. Ну, така мелодія. Добре, давайте ще щось хочу порахувати. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. Коротше, 5 печив було би на 75 гривень. Ну, до 100 не доходить, я вже думав, буде 100. Ну, 75 гривень, 5 печень. Це ж дорого, друзі. Ну, я думаю, що я достатньо купив. 3 печення 45, окей. Ага, почитай дату. Дата виготовлення 4 липня 22. Все, можемо відкривати. Я познімав уже шорти на оці всі печенька, підготувався. Та, зараз ми вже все це їмо. Все, давайте від 0 до 10 їсти. Пише імбирне. Імбирно-медовий пряник. Я мав би це любити. Не хочеться їсти, звичайно, Україну, бо так гарно все написано. Ну, розумієте, це продукт. Тому його треба їсти. А магнітики можна і на холодильник. Все, поїхали. Від 0 до 10, все буде Україна. Let's go. Угу. Ну, вроді смачне.
Чути імбиром. Колись такі продавали імбирні печення. Не дуже їх любив. Але таке. Можу поставити 8 балів, смачно. А зараз ми прореагуємо окремо на цю білу штуку, де написано «Все буде Україна», і на печиво. Поїхали. Я хотів зробити чай, тому я так і зроблю. Але треба покликати Злюку Заварюку. Ну то що, я йду покличу Злюку Заварюку. До речі, вас познайомлю, бо ви ніколи не знайомі не були. Так. Ага, добре. Треба позвати Злюку Заварюку. Угу, так, угу, добре. Добре, треба позвонити їй. Треба позвонити на Злюку Заварюку. Так, набираємо номер до Злюки Заварюки. Так. Я дзвоню. Так. Дзвонимо. Привіт, Злюка Заварюка. Коротше, не хочеш знятися у мене в ролику і заварити? Мені потрібно чай, щоб ти заварила. Завариш чай, там пожартуєш трошки, що? Будеш? Не будеш? Ага. Ага, ясно. Ну добре, якщо глядачі зможуть поставити, то добре, то наступне. Добре, ну тоді знімешся в другий раз. Добре, все, ясно. Пока. Коротше, Злюка Заварюка сказала, що якщо під цим відео набереться 12 лайків, вона зніметься в наступному, коли ми будемо з вами реагувати, з напоєм, з чаєм чи з кавою, вона прийде і заварить нам чай чи каву. Тому якщо ти чекаєш Злюку Заварюку у моєму відео, постав під цим роликом 12 лайків. 12, здається. А ну, 12, ну 12 лайків. Якщо під цим відео буде 12 лайків, вона прийде і заварить тобі чай і каву. Все. Чекаю під цим відео лайки, якщо вона побачить, що Злюка Заварюка ж тут є 12 лайків, вона зніметься. Все. Добре, тоді я заварю без Злюки Заварюки. Так. Бачите, яка хитра, хоче лайки. Зараз таке пішло просто покоління, що всі хочуть лайків. Тому нажимайте. Добре, тоді я заварю сам чайок. Я, коротше, візьму, поставлю мікрохвильовку.
Холодний чайник, але я поставлю в мікрохвильовочку, друзі. Ставимо у мікрохвильовку. Так. Зараз ми поки буде грітися, прореагуємо. Так. До речі, плюс, все-таки є один великий плюс на рахунок маминого телефона і цього. Зараз вам розкажу. Так. Дивіться. У маминому телефоні, як я беру з собою кудись камеру, особливо на двір, і кудись ходжу, з нею щось говорю, закривається динамік, і ви мене взагалі практично не чуєте. Там деякі слова перериваються. Сказав, зараз я буду брати, їсти, допустим, халву, а воно зніметь і скаже, зараз я буду халву. І що будеш з халвою робити? Ну, розумієте, такий приклад, що звук перекривається. Тут проти все нормально. Ну, напишіть, чи вам все добре мене чути. Та можу і сам написати. Ну, як хочете. Тому... Да, тому такі справи. Тому тут, здається, краща камера, ніж мами. Там є єдиний той мінус, там з динаміком проблеми. А тут, здається, все супер. А зараз ми прореагуємо окремо на... Дивіться, що я зробив. Я прочерпав цю білу штуку, аби прореагувати її. І зараз ми окремо на це прореагуємо. Все, let's go! Деніс Френдлі реагує. Прямо зараз. Так. Поїхали. Угу. Це імбир, це, то значить це медове. Ну, поставлю 8, бо кисленьке. Якби не було кисле, я би поставив 9. То також поставлю 8. Добре, більше не розколупую, бо... І, значить, а тут буде важче. А, зараз черпну. Ну і, в принципі, сам імбир. Зараз я ще більше собі черпну. Буду після цього відео прибирати стіл. Ну, окей. Ну, стіл це хоч не підлога. Так що, все, добре. Давайте реагуємо. Що я можу поставити? Я поставлю... Я поставлю цей. Також 8 балів. Все, добре. Давайте. Чайок. Чайочок наливаю. Ой, вже зігрівся, супер. Зараз ми з чайком. Добре, ми доїдаємо без чаю, там дві з чаєм. Потім дві з чаєм.
Я за цей час цукор даю. Розмішую, розмішую. Ну, я, напевно, не треба дивуватися, чому такі дорогі печення. Тому що, напевно, 100% йде на ЗСУ з цих печень. 100%, думаю. Тому такі справи. А як не йде? Ха. Ну, я не буду питатися у продавців. Але я думаю, що мали би йти, по ідеї. А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. Так, чай готовий. Ну, вроді так, готовий. Ти. Ну, я думаю, навіть одним печенням нормально наїшся. До речі, як вам вишиваночка? Пишемо в коментарі. Від 0 до 10, якщо хочете. Пише: імбирний пряник оздоблений. Чекайте, на всіх пряниках одна і та сама дата. Тут так само. О, а тут 16 липня. На цих двох. Четверте, на друге. Ну, дивіться, там, до речі, було, ну, така штука. На тій штуці <coughs> багато печива. І я вибрав, на мою думку, самі найкращі, які, ну, українські штуки. Ну, українські малюночки. Я їх взяв. Що це? Щось, якби, знаєте, падало. Пофіг. Добре, спочатку без чаю, зараз розпакую. Я дуже хочу розпакувати. Я в серці маю те, що не вмирає. Цю україночку, дуже якась красива. Давайте відкриємо. Так. Називається "Відкрив". Зараз. О! Вау! Який малюнок класний. Блін, я би хотів це передрукувати собі, знаєте. Дійсно годний малюнок. Чекайте, а що? Чекайте, воно на малюнок. Ну, секунду. Ні, воно не відбиває. Окей, з'їм тоді. Ось така україночка. Видно вам? Я познімав її на YouTube шорті, але тоді було в пакеті. А спеціально тримав на це відео, щоб ви побачили. Дивіться, яка красива. Я ставлю цьому малюнку. Ну, давайте я поставлю 9 балів. Чого не 10? А, чого не 10? А ну я зараз все подивлюся. Ні, все-таки 10. Є форма, є пістолет. Добре, 10 балів. <laughs> Той вже Україна. Все буде Україна, я вже з'їв, не оцінюю. Тоді Україна це ти. Я ставлю 8 балів цьому малюнку, бо цей красивіший, це 10 балів. Все, давайте хавати. Хавати з чаєм.
Поїхали з чаєм. А ви теж можете оцінити в коментарях, як вам ці всі малюнки. Ці три з українські, та. Поїхали. З чаєм. Кислувате. Як кусив, воно мені ту щоку обрізало. Ну, так якби урізало. Гострі печення. Оця штука гостра. Такі справи. Бідна україночка. <laughs> Блін, як жалко. Оце тупо, що вони малюють класні малюнки на печень, бо це треба з'їсти. А якби вони магнітики. Блін, мені жалко стало. Може, треба було це не їсти? Уже пофіг, де не з'їв. Ну, я ж купив спеціально для відео. Якщо я собі хочу ще таке, там ще продається, я візьму. Та й буду собі тримати. Але печиво це таке, воно псується потім. Я пам'ятаю, я колись у дитинстві любив продукти просто зберігати. Знаєте, як ігрушки, якась колекція. Не їсти той продукт, допустим, жувачку, а зберегти її. І <laughs> потім за пару років находив, вона така пом'ята була, а ще гірше миші находили та й з'їдали, ну, зубами тими. Тобто продукти це тупо зберігати. Ну, але таке. А зараз я вам розкажу плюси і мінуси. Ні, ні, я скажу просто плюси. Плюси зйомки без монтажу. Це трошки відсторонимося від цих всіх. Коротше, плюси того, що ти без монтажу, це то, що не получиш авторські права. Бо допустим, я блогер, я хочу додати музику у відео. Я добавлю музику, а та музика з авторськими правами може прилетіти раз страйк, хоча не знаю. Ну точно ти монетизувати не зможеш, але мені так однаково. У мене монетизації немає. Ну, але, ну розумієте, просто звичайне відео без монтажа ти показуєш оригінальність, свою оригінальність. Що не береш нічию чужу музику, нічого не береш, просто звичайний ти. І цим моя оригінальність, так. Що я нічого не беру, ніякі пісні, ніякі музику, і за це я не маю ніякі авторські права на своє відео. Такі плюси. Ну добре. Доїдаємо. Блін, не так багато часу заговорився.
На чай вже нема коли чекати, мене лишається чуть-чуть. Тоді я швиденько, що зможу, то і їм. Що більше ніде у чашках немає ніякого напитку? Немає. Добре, останнє печиво. Let's go! Хе-хе-хе, що це таке? Як це в смислі? А, поняв. Це треба тако відкривати. То все таке зараз, знаєте, популярні футболочки. Я українець. Слава ЗСУ, слава Україні. Дуже дорогі, по 100 гривень, бо це все. Бо це, напевно, все український бренд, суто український синьо-жовтий. Напевно, все йде на ЗСУ, а зараз дуже багато грошей треба там їм на техніку. І тому такий, напевно, бренд український, ці всі підтримки, дороге, так. Ну, тому такі справи. Все, їмо останнє печиво. Давайте ще раз такого подивимося. Поїхали. Всіх цих печиво смак один і той самий. Тому такі справи. Я думаю, 8 балів, більше не поставлю. Ніде нема чаю вже. Ну мені, чесно кажучи, оця біла штука більше сподобалась, ніж імбирне печиво. Вона смачніше, але оцінка та сама, бо кисле. Якби було воно солодше за імбир, але було би не кисле, я би поставив 9, але так 8. Ну, сьогодні пізно трохи почав зйомку, бо я. Бо що я? А, бо я знімав шорти, так. Я хотів зняти 8 шортів, вийшло 9. Ну, бо збився з рахунку і вийшло на один шорт більше. Ну вже. Але мушу сьогодні публікувати, не перенести на інший день, щоб типу рівно сьогодні 8. Ні, не вийде. Бо це відноситься з сьогоднішнього дня, День Незалежності, тому на сьогодні. Все, народ, остання частина. Поїхали. 3, 2, 1.
Краска. Чекайте, який в мене язик тоді? Треба піти у зеркало подивитися. Я зараз піду подивлюся. Полюбе <laughs> кольоровий. Синьо-жовтий, ну, український. У мене язик, так. А, смачне має бути гарним. Ну, вроде нормально, нормально, так. І гарне. Блін. Можна цю дівчину намалювати. Якщо б мені вона так сподобалась. Але так не намалюю. Окей. Коротше, на цьому все. Кришки ми ось ці не доїдаємо. Я ще піду подивлюся, що там з язиком. Ну, ми доїли, оцінки чули. Так, що там з язиком? Зараз. Ні, ліпше вам цей уродство не бачити. Тоді я вас дивіться сюди, а я дивлюся. Жовте. Ви, напевно, облювалися, як побачили мій язик. Sorry, sorry, бо я просто їв і таке уродство. Вибачайте за це уродство. Наступного разу не буду все знімати. Щоб ви не бачили цей крінж, цю риганину там. Коротше, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Це я буду вже прибирати, змітати звідси. Коротше, на цьому все. Ще раз вітаю вас з Днем Незалежності. Підтримайте, поставте мені українську вподобайку, українську вподобайку. І бажано, щоб під цим відео в коментарях всі коментарі були на українському. Бо там я бачу російсько, ці, що мені вчора писали, особливо цей містер Бістер, все на російській. От дивишся моє відео, прокоментуй на українському. Або зайди в перекладач і там напиши свою фразу на російську, переклади на українську, щоб у мене було українські коментарі. Що це російське та російське? Всюди ця русня. А треба поширити більше українське, ніж російське. Тому дякую за перегляд. З вами був Деніс Френдлі. Побачимо завтра у новій реакції. І сьогодні YouTube шорти ці зараз перегляньте. Все, всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой, поїли смачно. Смачно. Смакота.